250 тисяч гривень в одній угоді. Дивимося, як ми її будемо відпрацьовувати. 3, 2, 1, 0. Подивившись на годинник, я зрозумів, що сьогодні у нас відео по технічному аналізу, адже ж вони вам максимально сильно заходять, я отримую від вас шалену віддачу, тим паче шалені відгуки по ним собі в особисті телеграму. Ви пишете мені, що відео вам справді заходять, що завдяки моїм відеороликам ви навчаєтеся, розумієте щось нове в торгівлі та починаєте торгувати краще. Тому я не бачу сенсу робити ще одне відео по боту, коли я вже робив його нещодавно. Адже ж я краще просто зроблю вам нове відео по технічному аналізу, зароблю коштів сам, торгуючи по ньому, та ще надам користь і вам, глядачам. Проте невеличкий дисклеймер. Посилання на бота, звісно, буде в описі, але там треба пройти етап реєстрації. Майте на увазі, займає хвилин 5, думаю, розберетесь. А в відео давайте одразу перейдемо до процесу торгівлі. Першим ділом, як завжди, налаштовуємо графік. Для цього я виставляю 30-секундний час таймфрейму, після чого обираю ось тут наш індикатор RSI, з котрим я торгую майже завжди. Обираю його, трошки розширюю, і ось такий графік ми з вами маємо. Знову ж таки, більше я нічого не налаштовую, та, що дуже важливо, ніякі параметри в індикаторі RSI я не змінюю, тобто я залишаюся на тих, котрі йдуть за замовчуванням. Першу ситуацію бачу по валютній парі на USDJPY. Відкриваюся одразу донизу, і давайте я вам продемонструю, що я тут очікую. Дивіться, ми з вами можемо чітко відокремити та побачити, що маємо чіткий низхідний тренд останнім часом. Тобто, подивившись на ось цей діапазон, да, тут у нас був якийсь рівень супротиву, від котрого ми з вами постійно спадали донизу, да, і все одно рухалося нижче. Можливо, деколи ось в цих діапазонах у нас були якісь такі невеличкі рухи вгору, але в цілому ми спадаємо постійно донизу. Тобто звідси, можна сказати, да, ми почали вже стрімкий низхідний рух. Далі, що ми з вами бачимо? Бачимо далі, що ми чітко з вами рухаємося нижче, нижче і продовжуємо це діло, ну, буквально скільки, з 18:32 зараз у нас виходить час 18:53, тобто останні 20 хвилин. Ми стрімко спадаємо з вами донизу і не перестаємо цього робити. Тому зараз я просто хочу зайти за трендом, тобто за трендовим напрямом зайти донизу у низхідному русі, задля того, щоб саме так отримати прибутковий результат. Тобто тут немає якогось величного аналізу, тут все максимально просто. Дивіться, по першій угоді ми отримали мінус, я просто роблю перекриття, з якого я вже очікую плюсового результату. Також в доданок до нашого аналізу, котрий і так у нас не сильно там космічний, не сильно продуманий, ось він максимально простий, тобто просто рух трендовий донизу, ми заходимо за трендом. Що ми тут з вами бачимо? Ми з вами бачимо, що під час входу навіть всю нашу угоду, котру ми отримали мінус, де і всю, по індикатору RSI ще є дуже-дуже багато простору, навіть було тут 10% на рух донизу. Тобто подивіться, коли ми до 30 підходимо, ми зазвичай з вами маємо відбиватися. Ось, коли ми відкривали першу угоду, ми були тут. Тобто це була відмітка в 41% або там 40, та? Ось, тобто як не крути, у нас є потенціал для низхідного руху. Ось, тому максимально базовий, максимально простий аналіз, тобто трендовий рух донизу вже на нашому боці. І також я очікую руху донизу, ну, банально відштовхуючися від того, що по індикатору RSI у нас ще є простір, до котрого ми з вами можемо йти. Але ні, по цій угоді ми фіксуємо мінусовий результат по NZDJPY, скоріш за все, да? Или ні, или ні, или ні, или ні, или ні. Опа. Ну, прибутковий результат. Чесно, вже трошечки настрій підупав, да, коли другий мінус забираєш поспіль, коли ти всі угоді впевнений. Але, як бачите, фіксуємо все-таки прибутковий результат. Відпрацьовує наш аналіз дуже-дуже на волоску, але як є. Головне, що він відпрацьовує. Друзі, рухаємося далі, будемо шукати інші сетапи. Чесно, сидів просто до цього хвилин, напевно, 15, шукав той сетап, не мав змоги просто нічого знайти, бо нічого цікавого не було. І знайшов максимально такий простий, базовий, просто для, ну, тупий навіть по ньому зайде, але все одно, яка різниця, якщо він у нас все-таки відпрацював. Валютна пара USDUSD відкривається у висхідному напрямі, що ми тут з вами бачимо? Ми з вами бачимо чіткий рівень підтримки, котрий дуже-дуже гарно на цьому графіку у нас відображений. Беремо прямокутник, за допомогою прямокутника все це діло давайте відокремимо. Так, ну давайте хай ось такий він у нас буде, доволі-доволі великий, з останньою тінню ось тут, але суть його в чому? Суть його в тому, що рівень підтримки, як ви знаєте, це певний діапазон на графіку, ціновий діапазон, до котрого підходячи, ми з вами маємо відбиватися. Якраз таки тут ми з вами можемо переглянути та розібрати ще даний рівень на підрівні, на його елементи. Перший, другий, третій, четвертий. Да? Дивіться, кожний рівень має перше формування, тобто воно у нас було. Це перше, друге підтвердження. У нас є і підтвердження, є формування. Після чого йде відпрацювання номер 1 і відпрацювання номер 2. Ось, коли ми маємо вже декілька відпрацювань, ймовірність наступного відпрацювання насправді є дуже-дуже великою. І тут ми заходимо в цю угоду. Але, знову ж таки, коли ви бачите подібне формування, бачите певний момент на графіку, звідки ми починаємо відбуватися, вам зазвичай достатньо формування та відпрацювання. Якщо у вас є вже після формування та відпрацювання відпрацювання до цього, то в принципі ви можете бути впевнені в цій угоді на 100%. Як я був впевнений в цій угоді по USD-USD зараз. Можете переглянути з нашої суми інвестицій 8 тисяч гривень, фіксуємо плюс 7600 гривень чистого профіту. Тобто подібні елементи на графіку ви бачите буквально щодня, а можливо і там щогодини. Тобто ви можете заходити, дивитися, бачити, де ми з вами відпрацьовуємо, де у нас формується ось такий, скажімо, прямокутничок, від котрого ми постійно з вами відбиваємося. Він може у нас бути знизу, він може бути у нас вгорі. Просто, знову ж таки, для пояснення, для новачків, давайте продемонструю, також вам його зображу. Він у нас є Ось тут і вгорі, і знизу. Тобто, коли ми зараз з вами підійдемо, да, до ось цього діапазону, до гори, приблизно ось тут, знову ж таки, війдемо в наш графік, в наш прямокутник, точніше, то ми з вами будемо відпрацьовувати. Знову ж таки, прямокутник, я відокремлюю його початок по останній ціні свічки. Якщо це у нас рівень підтримки, якщо це рівень супротиву, то його початок я відокремлюю ось тут, бачите, по тілу свічки. Тобто, знову ж таки, це все формальності, це все там, ну, не особливо знати ідеально, це все не особливо позначати прям тютелька в тютельку, тим паче, якщо ви можете прикриватися. Але основна моя думка, да, котру я до вас хочу донести, що, друзі, ви навіть якщо новачок на ринку, ви все одно з цією херньою, ну, реально можете розібратися, тому що тут немає абсолютно нічого складного. Ось, вибачте, слово краще не встиг підібрати в своїй голові, щоб не зупинятися. Ось. Тому, блін, просто знайдіть рівень підтримки, рівень супротиву. Так, їх там хтось хейтить, там, можливо, хтось каже, що воно не дуже працює, то-то-то-то-то-то. Але яка різниця, коли ви бачите мій баланс, ви бачите, що він постійно зростає, і ви самотужки можете це все діло спробувати, ніж слухати когось там десь на стороні. Ось. І, в принципі, зможете зрозуміти 100%, чи працює це насправді. А це реально максимально базові поняття в технічному аналізі, котрі має знати кожен і котрі реально працюють. Третій сетап по валютній парі USD PKR також відкривається на одну хвилину час експірації, беру трендову лінію і давайте позначу цю всю суєту. Дивіться, що ми тут з вами бачимо? Ми з вами бачимо, що стабільно з вами спадаємо донизу. Навіть, напевно, не трендова лінія нам тут підійде, а підійде ще й ліпше паралельний канал. Беремо паралельний канал і за допомогою нього це все діло отак от відокремлюємо. Дивіться, паралельний канал взято, бац-бац, відокремили. Дивіться, що ми з вами бачимо. Цей паралельний канал виступає зараз як рівень супротиву, про котрий я вам розповідав до цього. Тобто він буквально той самий, але він є не горизонтальним, а просто ось таким от низхідним, трошки нахильним, трошки спадаючим. Ось. Тобто, друзі, не обов'язково вам взагалі розуміти, що, ну, тобто, позначати рівні супротиву саме горизонтально. Ось, трошки заговорився, думаю, суть ви все одно уловите. Ось, ви можете брати і позначати ті самі рівні супротиву або рівні підтримки і трошки нахильними, трошки вони можуть бути у вас зображені на графіку по-іншому. Головне, щоб ви бачили, що на графіку є чіткий діапазон, від котрого ви відштовхуєтеся. Дивіться, кажу одразу, по цій угоді я отримав мінусовий результат, зараз я одразу відкрився наперед перекриттям. Тобто я бачив, що там я буду отримувати мінус, беру, бахаю ще дві угоди по 8 тисяч гривень перекриттям, щоб забрати втрачене і зробити кошти зверху. Ось. Знову ж таки, можемо з вами побачити, що такий самий рівень супротиву, якщо ми будемо його розбирати з вами на елементи, розбирати на підрівні, ось, також це все діло можна без проблем зробити. Дивіться, перше формування, ну така буква F у мене не дуже вийшла, формування, да, ось це у нас. Далі йде підтвердження, далі йде відпрацювання перше і відпрацювання друге. Знову ж таки, в таких моментах, коли у нас є настільки вже дуже сильна, я б сказав, структура, котра вже дуже сильно себе зарекомендувала, ми з вами, скоріш за все, також будемо в цьому моменті відштовхуватися. Ось, чого я і очікую. Проте, цього не відбувається, ми 16 тисяч втрачаємо. Давайте Зроблю ще одне перекриття, тобто 32 тисячі інвестую. Дивіться, тут у нас вже аналіз дещо інший. Тобто, так, ми пішли вище, але я рахую, що це фейкове пробиття. Чому я так рахую? Тому що тут у нас вже вступає в силу інший наш прямокутничок, інший наш рівень супротиву, котрий ми можемо відокремити ось так от по краєчку даної свічки і подивитися, що тут також. Тут було формування, тут було підтвердження, тут було перше відпрацювання. Зараз я також очікую руху і відбиття донизу по USD PKR по саме ось такій ситуації, тому що ми з вами вже увійшли в рівень супротиву і маємо від нього відпрацьовувати. Ось. Тобто все максимально просто. Так, можливо, там ми пішли трошки вище, не відпрацювали по нашому попередньому рівню супротиву, по нахильному, ось, проте з цього вже шанс відпрацювання дуже-дуже великий, оскільки, подивіться, друзі, ось тут, ось тут. Ми з вами знаходимося по індикатору RSI навіть дуже-дуже високо. В принципі, так, неприємно, якщо буде ця угода зайде в плюс, давайте в мінус точніше. Це 32 мінуса, щоб перекрити 32, треба інвестувати 64. 64, значить, це ж скільки? Давайте по 21 тисячі гривень. Я зараз відкриюся, три рази клацаю, потім все це діло перерахую. Дивіться, так, я розумію, там, що ризик є, там, що я можу втратити ці кошти, вся-вся-вся фігня. Ось, але головний момент, друзі, чому от я роблю ці перекриття? Тому що в мене є така стратегія. Я розумію, що в першу угоду я інвестую 1% від свого балансу, в другу, якщо вона заходить мінус, там 2%, наступну 4, там 8, так далі, так далі, так далі. Ось. Тобто при такому розкладі навіть, ну, враховуючи тим паче мій баланс, я можу перекриватися, перекриватися і, відштовхуючись від того, що я торгую за мані-менеджментом, що в першу угоду я інвестую не більше 1% від свого загального депозиту, я можу дозволити собі таку авантюру, можу заходити собі перекриттями, тому що це, в принципі, навіть у випадку зливу не сильно повпливає на моє загальне становище і тим паче, да, ну, на мій депозит як мінімум. Тобто все норм, все норм, все в порядку, ось, але по тій угоді, напевно, буде мінус. Да? Я думаю, ми вже не встигнемо за ці 4 секунди впасти донизу. Ось. Тобто, бачите, ось такі ситуації теж бувають. Давайте перерахуємо. Дивіться, як ми з вами починали. Як ми з вами починали. Перша угода – це друга угода. Рахуйте, що це перша угода, але вона не рахується в самі перекриття. Тому перше перекриття, друге перекриття, це зараз третє перекриття. Як я кажу в кожному відеоролику, я роблю 4 перекриття максимум. Дивіться, щоб мені відкритися зараз, мені треба 120 тисяч, навіть 130 відкрити. Так, максимальна сума угоди 25 тисяч, я просто замислився. 25 тисяч, 25 тисяч, це виходить скільки? 5 разів. Раз, два, три, чотири, п'ять. Поясню, друзі, чому я так впевнений? Тому що, дивіться, індикатор RSI просто супер високо. Подивіться.
Індикатор RSI, ну, вище нема куди. Хвилинки тут достатньо. Ми і маємо робити швидкий, доволі швидкий імпульс, такий пролив, скажімо, саме донизу. Ось. Знову ж таки, індикатор RSI надає мені максимальну впевненість тут, тому що, блін, ну він знаходиться дуже-дуже високо. Ось, не дуже я вірю, що взагалі ця угода може зараз вже закритися мінусовий результат. І знову ж таки, по ММ, по стратегії я можу собі дозволити, в принципі, цю угоду відкрити. Звісно, якщо вона зайде в мінус, мінус 200, це буде боляче. Але такий момент у мене був не сильно і давно останнього разу, і я все це діло без проблем відбив. Головне зараз просто не, як вам сказати, не те, щоб не заграватися, просто не робити цього ще раз. Да? Ось, тобто, вже продивитися з холодною головою це все діло проаналізувати і, можливо, можливо перекритися, але бути в цьому ділі впевненим. Так, що ми з вами бачимо? Ми з вами бачимо, що фіксуємо мінус 125 тисяч. 125 тисяч. Так, давайте мені зараз трошки, будь ласка, треба порахувати. Це я інвестував, виходить 5 разів. Щоб перекритися, мені треба інвестувати 10 разів по 25 тисяч гривень. 10 разів по 25 тисяч гривень – це 250 тисяч гривень в одну угоду. Яка ймовірність, що ми будемо йти в прибуток? Давайте так. Давайте так, я зараз зроблю виключення. Зараз зроблю виключення і відкриюся навіть трошки більше. Так, секунду. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Так, 10 угод. Начебто все вірно, начебто все правильно. Давайте тепер поясню. Бляха, це дуже сильно. Дивіться, у мене навіть іконка змінилася, бачите, у мене був, як тут, літачок, ну я не знаю, як це сказати, ось, тобто, я думаю, ви розумієте, хто на Quotex теж торгує, той шарить. Тобто у мене навіть інша іконка була, зараз через те, що я кошти трошки мінусанув, ну як мінусанув, вони в угоді, да, лежать. Блін, у мене вже голос трошки туди-сюди, ну ви розумієте, да? Трошки вже заплітається, скажімо так. Ось у мене навіть іконка змінилася, але я чому в цій угоді впевнений, блін? Чому я в ній впевнений, скажіть? Та тому що RSI. Ну RSI, я йому максимально вірю, просто думаю, що це там хибне пробиття. Ну просто я дивлюсь на цей графік, ну тут вже нікуди не можна йти вгору. Чому я відкрився на 2 хвилини? Тому що бачите, що хвилинки не вистачає, тут вже якась консолідація починається, тому, друзі, 250 тисяч гривень в одній угоді. Дивимося, як ми її будемо відпрацьовувати. 10, 9, 8, 7, 6, 5, давай, 4, 3, 2, 1, 0. Просто без слів. Реально без слів. Дуже напружена торгівля, дуже ризикова торгівля, але вона справжня. Вона справжня, 100% кажу, трошки війшов в азарт. 100%. Я не буду виправдовуватися тут перед вами. Ну, реально, реально війшов в азарт. Тобто я не буду нічого казати.
Але не знаю. Відчував. Можливо, відчував. Не знаю, як це пояснити. Проте, можливо, 3 роки в трейдингу не марно. Адже ж такі ситуації багато разів бачив, просто був впевнений, що відпрацюємо ось-ось за одну хвилинку. Можливо, іноді, бачите, не треба очікувати швидкого відпрацювання, краще більше часу експірації взяти. Прогадав до цього, але, в принципі, нормально перекрився. Ух. В ітозі, як підсумок за це, ну, дуже емоційне відео, фіксуємо плюс 9 тисяч гривень чистого профіту. Так, враховуючи ризики, котрі тут були, це дуже-дуже мало, але, друзі, так буває ж не кожен день, правда? Я думаю, ви дивитеся багато моїх відеороликів, якщо ви прийшли і на цей, тому можете глянути попередні, пробіжатися по ним і побачити, що так, таке дуже-дуже рідко, останній раз, можливо, було десь місяць тому, що я заходив настільки далеко. І то, я думаю, баланс менше 400 минулого мого такого ризикового муву, моєї ризикової витівки не опускався. Але як є, головне, що все завершилося добре і що відео підходить реально до гарного кінця. Сподіваюся, воно насправді було вам корисним, і якщо, друже, ти хочеш отримувати ще більше подібної інформації, ще більше аналізу, ще більше інфи в цілому, да, по трейдингу та, можливо, слідкувати за моїм лайфстайлом, то обов'язково підписуйся на мій публічний телеграм-канал, котрий буде за посиланням цього відео, або просто зможеш знайти його в телеграм, написавши блог, нижнє підкреслювання, Захара. Ось. Тобто тут нічого складного немає, якщо тобі це цікаво, я думаю, ти точно знайдеш метод, як туди потрапити. З вами, як завжди, був я, Захар. Бажаю всім вам величезних прибутків, топових балансів, всього найкращого, всім до побачення!